А ви що-небудь чули про українську державу на узбережжі Тихого океану по сусідству з Китаєм? Мова йдеться про територію під назвою Зелений Клин, або як її ще називали Закитайщина. До складу Зеленого Клину входить Амурська область, Єврейський автономний округ, Приморський край і південь Хабаровського краю. Зелений Клин мав власний уряд і ставилось питання про приєднання до України. Революція 1917 року ініціювала українців до створення власної держави на Далекому Сході Російської імперії. Але давайте все по порядку. Звідки ж взялась така кількість українців на Далекому Сході? Клинами називали в Російській імперії компактне поселення українців. Окрім зеленого клину, були також малиновий клин на Кубані, жовтий клин нижче Поволжя і сірий клин південно-захід Сибіру на півночі Казахстану. Так звідки взялась така активність українців на Далекому Сході Російської імперії? Ну, розпочнемо з того, що в 1858 році полтавчанин Яків Дяченко заснував місто Хабарівськ, одне з найбільших міст того краю.
Капитан Дьяченко, украинец по национальности, основатель Хабаровска. Родился он 21 марта 1817 года в Полтавской губернии.
В далеком 1858 году под его чутким руководством на берегу Амура высадился 13-й сибирский линейный батальон. Подразделение участвовало в образовании первого поста «Хабаровка». Собственно, отсюда и началась история дальневосточной столицы.
Пам'ятник Якову Дяченку хабаровщани створили за власний кошт. Стоїть пам'ятник на першій вулиці, яка була побудована в місті. І знаєте, як називається вулиця? Вулиця Тараса Шевченка. Раніше ця територія належала Китаєві. Але в момент, коли в Китаї піднялось повстання, в той час, коли відбувались опіумні війни, Російська імперія скористувалась моментом і сказала, що розпочне окремий північний фронт, якщо Китай не уступить ці землі.
Которая шаг за шагом в конце XIX века отрезала куски в районе Приамурья, вот, пользуясь слабостью Китая, и лелеяла идею о создании Желтороссии с колонистами.
Неужели был такой термин, простите?
Да. Он такой.
Да.
Території звільнили, але землю треба якимось чином освоювати. Тому вирішено було створити певну політику заохочування, щоб люди хотіли їхати на Далекий Схід. Після відміни кріпосного права селянам надавали певні наділи землі в користування. В Україні це було 8 гектар, на Далекому ж Сході давали відразу 100. До того ж були певні заохочувальні пільги. Перевезення за двічі нижчим тарифом, селяни не платили податків 5 років, потім наступних 5 років була спрощена форма оподаткування, давали безкоштовний кредит на 10 років і давали відстрочку в армію для чоловічої частини населення. У 1883 році почали перевозити з одеських портів людей на Далекий Схід.
Дорога ця була складна і довга, і інколи їхали близько року.
Шли через окружную, через Африку, не через Суэцкий канал, так? Через Африку шли с той стороны пароходы, которые везли в Приморье украинцев. Украинцы с этой стороны шли, ну, в том числе капитан Дьяченко.
І так, станом на 1917 рік там проживало 421 тисяча українців. Це було 40% населення. Не враховували також українців у містах і чоловіків, які воювали в Першій світовій війні. У 1918-19 роках там вже проживало 750 тисяч українців. Відповідно до карти дипломата Юрія Гасенка, українці там займали 82% європейського населення. Це не враховуючи азіатське населення. Взагалі революція 917 року спонукала до певних українських рухів. Рух там розвивався досить повільно. Перша причина, що були далеко відірвані від рідної землі. Друга причина – це відсутність освіти і відсутність будь-якої політичної ініціативи. Але рух все ж таки був. Було створено Українську далекосхідну краєву раду, а також Український далекосхідний секретаріат. Відбувались з'їзди українців. Третій всеукраїнський далекосхідний з'їзд українців направив в Київ делегацію на чолі з поручиком Петром Твердовським. І Скоропадський призначив Твердовського консулом в далекосхідній українській державі. Планували зробити українську автономію. Але розуміли, що без війська цього неможливо було зробити. Спершу українці об'єднались з армією адмірала Колчака проти більшовиків. Сформував українську частину генерал Борис Хрещатицький, до речі, уродженець Донеччини. Таким чином створили перший український далекосхідний запорізький курінь вільного козацтва. Але Колчак трошки злякався цієї ініціативи і взагалі робив ставку на єдину і неділімою, тим самим програвши в результаті більшовикам. І 8 травня 1919 року Колчак надає наказ про розформування цього військового підрозділу. А після розгрому Колчака більшовики взялись і за знищення українського руху. Був дуже короткий період українізації Далекого Сходу, це період з 1931 по 1933 рік. На той час у Владивостоці виходила газета «Щире слово». Було, увага, 1295 українських шкіл, де навчалось 61 300 учнів. Але так як і в самій Україні, будь-які національні прояви придушувалися, все це називалось буржуазним, і методами різноманітних репресій народ русифікували. Збільшувалось населення українців на Далекому Сході не завжди добровільно. Туди висилались в тому числі і українці, які попадали під сталінські репресії. І таким чином в період з 1939 по 1989 рік кількість українців збільшилася з 362 тисяч до 543 тисяч.
Після розвалу Радянського Союзу, коли здалось, що репресивний апарат зник і здох, на Далекому Сході почали з'являтися різноманітні українські організації.
Украинскую речь в краевом центре и районах края можно услышать часто. И не мудрено, ведь Дальний Восток украинцы начали заселять массово во времена, когда Хабаровска еще не было.
В 1993 році провели вже п'ятий український з'їзд у Владивостоці. І у місті Владивосток відкрили консульство України, яке в 2012 році закрили. Але не давало Путіну спокій така активність українців на Далекому Сході.
Слушай, Черненко, а ты случайно не хохол?
А при чем тут это? Я русский.
А то был у нас Чан. Тоже русский. Оказался хохол.
Про це говорить проста суха статистика. Перепис населення 1989 році показав, що на Далекому Сході проживає 543 тисячі 400 українців. Перепис 2002 року показав, що там проживає 256 тисяч 300 українців. А вже перепис 2011 року показав, що там проживає всього-навсього 49 тисяч 900 українців.
Мы здесь выросли, здесь выросли и родились наши дети, здесь могилы наших близких. И это наша земля, Приамурье.
Ми знаємо з історії України, яким чином відбувалась політика зросійщення населення, в тому числі і певними репресивними методами. Тому не думаю, що варто ображатись на українців Далекого Сходу, які в тоталітарній державі забули українську мову. У нас в вільній Україні українці не завжди можуть згадати українську.
А то у нас же даже это вот по-другому здесь челюсти. Вот я на украинском даже не смогу. У меня по-другому расположены вот эти вот кости, наверное.
Декілька прикладів таких репресивних методів. Анатолій Кріль, який заснував у 1979 році ансамбль «Горлиця», був вбитий 20 квітня 2004 році у Владивостокі. Вбивство не розкрите і досі. У 2006 році російський суд скасував реєстрацію громадського об'єднання «Українська національно-культурна автономія Владивостока». Ну і нагадаю, що в 2012 році закрили консульство України в тому ж самому Владивостоку. І хоч на просторах колишнього зеленого клину не лунає зараз українська мова скрізь, дух український там присутній і досі.
Ваша могучая так называемая империя, Российская Федерация, стоит целиком на алкоголизме, страхе и трусости. Однажды она рухнет, и вы вместе с ней в бездну свалитесь.
В 2010 році шороху навели так звані приморські партизани. Це шестеро молодих хлопців віком 18-22 років, половина яких, до речі, має українські прізвища, які кошмарили МВД і наркобізнес Далекого Сходу.
На прошлой неделе коллегия присяжных вынесла оправдательный вердикт по делу приморских партизан. В суде пересматривали эпизод по убийству 4 человек в Кировском районе.
Фигуранты выследили, где 4 жителя поселка Кировский изготавливали наркотические средства для дальнейшего нападения на них, убийства и похищения ценностей.
Трішки російських репортажів мовою оригіналу.
На их счету кражи, угоны, поджоги и убийства. В спецоперации по их задержанию участвовало около 1000 сотрудников правоохранительных органов. Кировские преступники называли себя охотниками на милиционеров. Легко уходя от полицейских, они даже записали видеообращение.
Также мы обстреляли патруль в Яковлевском районе, ДПС. Там был ранен один легавый. Также мы сожгли отдел в селе Варфоломеевка и разграбили его.
Ось ще декілька епізодів очевидця, який досліджував особисто ситуацію з цими приморськими партизанами.
17 февраля российские СМИ вышли с заголовками о гибели Александра Ковтуна, лидера так называемых приморских партизан.
Он тоже украинского происхождения, как и многие на Дальнем Востоке. Плюс он говорил на украинском языке.
Он якобы, будучи в заключении, подписал контракт с ЧВК «Вагнер» и отправился воевать в Украину.
Есть такой источник, это близкая знакомая девушка Александра. У них был несколько раз разговор, когда он говорил, вот я думаю на самом деле завербоваться в ЧВК. И у него было две мотивации. Первое, это то, что полгода повоюешь, а потом тебя освободят. А второе, он говорит, а может быть, у меня вообще получится перейти на сторону Украины. Я думаю, что тут все совпало. Те же самые ЧВК «Вагнер», они как-то, я думаю, что они же контролируются не Министерство обороны, а именно ФСБ. И, скорее всего, ФСБ дало такой заказ: ой, слушайте, а давайте вы его как бы вербанете, привезете в Украину, а может быть, даже и не довезли до Украины. Просто убьете, и все.
То, что случилось дальше, показывает корявый почерк российских спецслужб.
Есть справка о смерти, которую передали родителям, и там есть ранение грудной клетки.
Вот эта справка.
Ковтун Александр Александрович. Травма неуточненного органа грудной полости.
Сами же родители, они попросили, чтобы гроб вскрыли в Приморский край, когда доставили. Там очень долго не хотели вскрывать. То есть, но в итоге они договорились, и гроб вскрыли, и там отсутствовал один палец на руке. И самое главное, огнестрельное ранение в спину. Почему отрубили палец, знаете, а может отчитаться перед руководством. Сравнить дактилоскопию, и вот действительно это Александр Ковтун.
Признаем ни федеральные законы, ни местные, мы отрицаем полностью всю власть Российской Федерации. И передаем привет всем, кто состоит в сопротивлении Северному Кавказу, другим достойным, честным, благородным людям.
Мы будем с вами воевать до последнего, пока вы нас не убьете или пока мы не победим. Ну, скорее всего, вы нас убьете. Мы вас не боимся. Мы не боимся вас. Знайте это.
Приморские партизаны, о вас слышали другие города и страны.
В 2020 році заарештовують губернатора Хабаровського краю Сергія Фургала.
Вскоре после задержания губернатора на сайте Change.org появилась петиция с требованием освободить Фургала. Всего за несколько часов она собрала 20 тысяч подписей.
І тут почався самий справжній Майдан. Причому російська преса знаходила там український слід.
Граждане Украины, люди с украинскими паспортами, они там присутствуют уже физически, да.
Это правда.
Среди активистов, вот так называемых, координаторов этих.
Тут меня стали обвинять, что Соловьев нашел украинский след. Видите, да, где Хабаровский край называется «Зеленый клин». То есть, как это часто бывает, вовсю активно работает украинская спецпропаганда.
Український слід там дійсно був, тому що в жилах населення переважно тече українська кров.
Да, я уже селфи замутил с этой надписью.
А вы из Хабаровска, да?
Да, конечно.
Ну так неожиданно, как это, да.
І нічого подібного в історії сучасної Росії не відбувалося. Протести тривали з 11 липня 2020 року по 23 січня 2021 року. І це не Україна, це Росія. А ось, хоч і російськомовні, але українці розповідають, в чому ж причина.
А что бы вы сказали украинцам?
Мы их любим, я сам этнический украинец. В третьем поколении перевезенный сюда, на Дальний Восток, как и 80% населения Дальнего Востока, в основном украинцы больше. К сожалению, об этом многие уже забыли, но при всем при этом.
Ну, может быть, пришло время вспомнить?
Так а вот флаг Дальнего Востока, если вы посмотрите, зеленый клин, это и есть основа, зеленый клин, это украинское название.
До речі, перший затриманий мітингувальник мав прізвище Буряк.
Сегодня суд в Хабаровске арестовал водителя так называемого фургала-мобиля Ростислава Буряка на 8 суток.
Звісно, що в зв'язку з цією війною більшість українців приховує, що вони українці, для того, щоб не попасти під репресивну машину. І я от собі думаю, внутрішнє розшатування Росії розпочнеться з Кавказу, з Татарстану чи з Далекого Сходу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про все це думаєте. Я буду дуже радий, якщо з Далекого Сходу хтось з українців напише свій коментар. Якщо, звісно, це безпечно. Буду вдячний за лайки, дизлайки і окрема подяка за підписку. Разом до перемоги! Всім гарного дня!